Шановні жителі Заставнівської громади, я вітаю всіх, хто зараз споглядає мене красуню. Моє повне дівоче ім'я є іммігрантка туристів на мандрівник. Влітку дві тисячі сьомого року я поїхала на заробітки до Італії, і там вже рівно тисячу років я працювала у італійського фермера, який є родом із Чикаго. Там у нього, на його полях та його плантаціях я день і ніч збирала коноплю, там я видушувала сік із макової соломки, і там я пекла печиво із героїну. А тепер я приїхала сюди до Заставни, у своє рідне місто, там, де мене породили мої рідні батьки. Бо ж мій батько, він є родом із Веренчанки, і звуть його мандрівник, е, турист Панасович. А тут у Заставні він одружився на моїй матері, на мандрівник Парасті Олегівні, яка проживає на вулиці Севастопольській біля турецького огіра. І ось зараз отут я зустріла незнайому людину і хочу її спитати. Скажіть, будь ласка, хто ви такі? Бо за тисячу років еміграції в Італії, то я із теперішніх людей нікого не можу впізнати. А я є Василем Миколайовичем Молдованом, тренером із вільної боротьби. Я був колишнім виконуючим обов'язки голови у Заставнівській адміністрації, а також і його першим заступником. Та тепер я є у засланні та у вигнанні, у селі Добринівці. Бо ж отой тупорило тоталітарний режим отого пісвинка Гадиша Вареника Майонезовича, він мене безпідставно засудив до довічного перебування у селі Добринівці. А можна вас спитати, Василь Миколайович, а хто зараз діючий мер у Заставні? Та кінь його знає хто, шановна емігрантка туристівна. Бо ж я пам'ятаю, що ще за царя Івана Семенюка, то тоді балотувався у мері міста Ярослав Цуркан, молодий хлопчина, який ще мав фацу у своїй голові. А хто зараз є мером міста Заставни, то про те один кінь Пржевальського знає. А все ж таки цікаво, хто ж це може бути? Хто хто? Кінь пальто! Звідки я знаю? Я ж вам казав, що зараз я є у засланні у Добринівцях. І те, хто зараз є мером у нашій Заставні, то воно мене менше всього хвилює. Але знаєте, емігрантка туристівна, я починаю пригадувати, бо ж деякі із заставнівських людей, вони мені казали за якогось Гадиша Вареника Майонезовича. І кажуть, що він є мером міста Заставни. Вася, довбойоб ти сказочний, разом із тим задротом Костенюком Вадимом Євгеновичем. Бо ж я для вас більше не є мером. І в цій Заставні без мого покровительства, то ви обоє є конченими сиротами. Бо ж йоб вашу мать, я від вас відсурався назавжди. О, Вареник Майонезович, ну ви і блиснули своєю чешуєю, бо ж я бачу, що ваш інтелектуальний рівень піднявся дуже і дуже високо, і що тепер ви уже вільно володієте французькою, бо ж ваше оте, йоб твою мать, це є щось новеньке для мене. А я ж то думав, що у вашій голові одні таракани оселилися у центрах коли головного мозку, які відповідають за спілкування із людьми. Але ні, бо ви мене приємно здивували.
І я е, є у дуже великому захопленні від культури вашого спілкування зі мною. Але знаєте, Вареник Майонезович, мене дуже сильно непокоїть одне позаприродне явище. І це стосується вашої дружини, а вірніше, отої особи, яка виконує обов'язки вашої дружини, і яку звуть Гадишкою Огнесією Мантелепівною. Бо ж вона у своїй голові порозплоджувала цілу ферму крупнорогатих метеликів. І тепер вона оцю цілу орду отих чортів нацькувала на гусь Людмилу та на карапусь Юлію Іванівну. Довбойоб ви, Василь Миколайович, і жертва аборту ви є, бо ж у розмові ви вічно ліпите коника із гівна. Ги-ги-ги-ги-ги-ги-ги, я є коник без ноги. Чули таку пісню? Вгомоніть свої таланти та заздріть мені якось мовчки, бо ж я бачу, що ви взагалі рамси попутали. Василь Майонезович, я вам зараз за оці ваші французькі слова то наб'ю сонцезахисні окуляри на ваші очі, а потім після того візьму та пірму вас як мавпа газету. Вам все зрозуміло? Бо ж слово довбойоб можна замінити словами рибойоб, ставкойоб, ратишойоб, або ж словом, що характеризує золоту рибку у панському ставі. Наприклад, товстойоб. Василь Миколайович, а ви трошки будьте легші із погрозами, бо ж у моєї дружини Гадиш Огнесії Мантелепівни, то оце її очі стали ніби у контуженої кішки, яку переїхав вантажний автомобіль на нашому опасному перехресті у Заставні. Бо ще за пару ось отаких погроз у мою сторону, як депутат Заставнівської ради, вона прямо на сесії міської ради вродить на очах усіх присутніх окуня. Бо ж я вже бачу, Василь Миколайович, що від страху вона вже почала відкладати ікру. Таким же з вами та вашою дружиною, Вареник Майонезович. Я до вашого рівня не хочу опускатися, бо ж то я просто пожартував. А я, Василь Миколайович, не жартую, бо ж я на вас подам в суд. І хоч я не шістка, але форму докладу дуже і дуже добре знаю. Так що, Вареник Майонезович, я за свої правдиві слова ще є і підарасом? Я бачу, що у вас сало із вашої пілотки аж занадто сильно звисає. Та я вас попереджаю, фільтруйте хоч трішки свій базар, бо чим менше слів, тим дешевше для вас обійдеться телеграма. Бо ще декілька таких заявочок, і тоді я вас, шановний, у асфальт закатаю. Бо ж я бачу, що ви підарас не віртуальний, як у Фейсбуці, а цілком вже реальний. Василь Миколайович, а ви як перший раз замужем, бо ж як баба обісралась, то вам постійно є винною невістка. Бо ж я, Вареник Майонезович Гадиш, не є виноватая, бо ж то жизнь такая. Та давайте ми краще вколимось за здоров'я молодих, бо ж вся молодь у Заставні, то є майбутнє нашої Буковини. Боже, куди я попала? Я думала, що Заставна – це тихе та спокійне містечко із чемним та скромним мером. А мер не доста, що говорить по-французьки, та ще є і конченим наркоманом. Замовкни, суко! Тут я є лиш містер Всесвіт, бо я ж взагалі думав, що ти є якоюсь москалькою, бо ж я думав, що ти є гість із майбутнього і що звати тебе Аліса Селезньова, бо ж спеціально для таких, як ти, то я прибираю на цвинтарях та кладовищах.
Щоб вас, всіх пришелепкуватих, було хоч якось легко брати на облік. А від сосни, Вареник Майонезович, ви мені можете зробити тридцять метрів могилку? Там, прямо у Заставнівському парку. Так, емігрантка туристівна, я вам можу зробити і від сосни тридцять метрів, і мін'єт там також. Бо ж там через Wi-Fi я побудував аж два віртуальних туалета, тому там мінет у радіусі цілого Заставнівського парку. О, Вареник Майонезович, хоч щось зробили ви хороше для цього міста. А то я вже думала, що я попала у місто загублених людей. А тут ще і мер, оказується, є людиною. Ну то тепер, якщо у Заставні є віртуальний громадський туалет, то Заставня як місто вже сто процентів не пропаде. Бо ж Заставна це як Нью-Йорк. Бо ж де тут піймають, то там і снашають. І за це є слава нашому меру Гадишу, а також і слава його панському ставу. І тепер воно є кінець! А хто слухав, той молодець!